Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
У спеку закрив однорічного сина в автівці, а сам пішов у справах. Київські патрульні склали протокол на горе батька. Ситуація трапилась у Солом'янському районі столиці на початку червня. Маленьку дитину в салоні авто побачили перехожі. Деякий час вони чекали, що батьки хлопчика з'являться, проте марно, тож викликали поліцію.
Дитина не рухалася, а на подвір'ї справжня спека. Тож без жодних зволікань напарники встановили дані власника автомобіля. Ним виявився батько дитини та викликали його на місце події. За кілька хвилин чоловік повернувся та розповів, що залишив однорічного хлопчика в зачиненій автівці й пішов у справах.
На щастя, хлопчик не постраждав. Своєї провини батько дитини не визнав, ба більше, не думає, що здоров'ю чи життю його сина щось загрожувало. Але небезпека існує. Уже за 10 хвилин під палючим сонцем температура всередині автівки збільшується на понад 10 градусів. Тобто, якщо на вулиці 24 градуси тепла, то за півгодини у салоні авто температура досягає 44 градусів з позначкою плюс. І якщо у машині є дитина, рано чи пізно їй стане погано. Чим подібна недбалість батьків може нашкодити дитині, ми запитали у Олени Лізвінської, котра спеціалізується на безпеці дітей. Олена ділиться, окрім теплового удару, є ризик, що дитина заплутається в автокріслі.
Йдеться про те, що в автівку може хтось врізатись. Не йдеться про те, що, знову ж таки, ми в таких умовах живемо, що лунає сигнал повітряної тривоги і може бути якісь непередбачувані випадки. Уявіть собі, що ви, наприклад, ця дитина, замотана цими мотузками у припаркованій автівці, прокидаєтесь, а мами з татом поруч немає. Вам спекотно, ви себе дуже погано почуваєте, ви хочете пити.
Навіть якщо ви залишите у машині відчинене вікно чи увімкнений кондиціонер, це не врятує авто від перегріву, а дитину всередині від теплового удару. Припаркувати авто у тіні також не вихід. Це лише на кілька градусів знизить температуру в салоні. А що робити, якщо у спекотну погоду ви побачили дитину замкнену у машині? Олена пояснює.
Злегенько стукнути по автівці, щоб спрацювала сигналізація. Ми викликаємо обов'язково Правоохоронні органи, тобто поліцію, для того, щоб засвідчити факт того, що дійсно це відбувається. І ще можна швидку.
Розбити скло в машині, аби визволити дитину, варто лише у крайньому випадку, застерігає Олена. Адже скло може нашкодити. Коли ви визволили дитину, обов'язково віднесіть її у тінь, де дайте їй пити та за потреби обмийте прохолодною водою. Якщо необхідно, зніміть з дитини зайвий одяг, щоб охолодити тіло. І обов'язково дочекайтесь медиків та когось із батьків дитини.
Бувають випадки, коли 20-30 хвилин чекають батьків, вони приходять і кажуть, а нічого, що такого, там все під контролем, умовно кажучи. Звісно, тут же поліцейські мають робити свою справу, і йдеться про порушення, ось, і, власне, можуть накласти адміністративний штраф.
Інцидент у Солом'янському районі нині розглядає суд. Батьку загрожує штраф від 1000 до 1700 гривень. Тим часом поліція закликає українців не покидати у зачинених автівках ні маленьких дітей, ні своїх улюбленців.